Ці твори не можна розглядати і сприймати як просто картину, як станковий живопис. Це, власне, вже виходить за межі станкового живопису та манера, та техніка, той стиль, який використовує в своїй творчості Максим Олегович, бо він є українець. І те, що він українець і патріот, ми бачимо в цих творах.
Ми присутні на відкритті виставки під назвою "Воїни світла", автором якої є американець українського походження, шановний Максим Олегович Вітик.
Подивіться на ці картини, ви побачите тут все. Ви побачите тут бунт, епатаж, перевтілення, потік свідомості. Максим Вітик створив свій власний космос. І цей космос він тримає, як атлант, у своїх власних руках. Нам дуже дякуємо.
Чудові картини в унікальному світлі в одній з найкращих і найбільших виставкових зал нашої України. Ми гордимося цим і пишаємося, що ви очолюєте такий прекрасний музей. Бракує лише одного. Бракує його. Нам треба, щоб він опинився у світлі цих прекрасних софітів. Дорогі друзі, я прошу по-нашому, дорідно, по-полтавськи шанувати нашого гостя Макс Вітик.
Знаєте, я дійсно розгубився, чесно кажучи. Я стояв і думав, про що я буду говорити? В машині їхав, думав, буду говорити про одне, а зараз я передумав. Буду говорити про щось інше. Я буду говорити про те, як мрії збуваються. Знаєте, от сьогодні, коли я зайшов в цей зал, а я, до речі, цієї експозиції не бачив. Ми приїхали разом з Андрієм Рибкою. До речі, хочу познайомити вас. Андрій Рибка також один являється одним з кураторів От, ми приїхали сюди, і був тут і Ольга, і інші колеги, і Гліб. Ми думали, як це все скласти, і ідеї були цікаві. Ось. І потім ми поїхали, так. І от я приїжджаю і бачу оце. Я скажу чесно, що це найкраща експозиція, хотів сказати інсталяція, моя дружина каже, яка це інсталяція? Це експозиція. Інсталювати можна якийсь там бачок, так, в цьому. Це експозиція. Так? Я бачу цю фантастичну експозицію, і це, ну, я впевнений, це найкраща експозиція, яка взагалі в мене була. Показував я ці роботи в дуже багатьох країнах. Я показував і в Нью-Йорку, і в Майамі, і в Техасі, і по Європі вони їздили, і в Єгипті. Це, я на цьому хочу наголосити, це найкраща експозиція, найкраща ідея показати ці роботи за весь час, коли ці роботи, по суті, були на виставках. Мені дуже подобається, що роботи не на стінах, а вони нібито парують, так? Вони нібито в повітрі, так? От, і в цьому є щось. Вони писалися під впливом подій на Майдані. Ось.
Вже тоді виникає зовсім інші враження, насправді. Тому це воїнство світла, і ви на чолі воїнства, як гетьман з хоругвою, я думаю, що ми всі станемо в одні ряди ваших шанувальників і воїнів за незалежність. Я щаслива тим, що ваші полотна знайшли тут своє місце, і їм тут зручно, їм тут світло, їм тут гарно і затишно. Я всім бажаю не втратити можливість підійти до автора, ще поспілкуватися, придбати каталог. Повірте, ви отримаєте величезне задоволення від його прочитання там в кінці зали. І отримати автограф автора – унікальна можливість. Насолодіться життям. Дякуємо ЗСУ за те, що ми сьогодні зараз тут. Дякуємо нашим воїнам. Слава Україні, слава героям, слава нації і смерть ворогам!
Ми складаємо подяку Полтавському художньому музею галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка в особі директорки його, заслужений працівник культури України Ольга Курчакова.